На селянському ринку є місце, де безпритульні кошенята та цуценята можуть знайти родину, анікопольчани – хороших чотирилапих друзів. Вже кілька років Наталя займається цією справою. Допомагає чоловіки-волонтери, учні третьої школи, які збирають по місту безпритульних тварин. Ми реально рішили какта, як хоч як-то, сакратіть. Количество бездомных животных своими средствами. А Центр защиты животных у нас есть благотворительный фонд в Приватбанке. Люди пожертвования делают, поэтому полностью дается контрасекс это чтобы животное, если девочка не ...от блох, от глистов. Как-то стимулируем людей, чтобы они все-таки занимались цими животними ухажували за ними. Часто на стерилізацію домашніх тварин у господарів не вистачає часу або коштів. Та коли з'являється небажане потомство, вони приносять його до Наталі. Я принесла троїх котят двох мальчишок і дівчушку. І спасибо Наташі люди забрали швидко, да за полтора часа. І забрали чотирьох щенят на той неділі. У мене вдома. У себе. Буквально до обіду розібрали всіх. А що це були за щенки? – Маленькі дворняшки. Якщо тварин не розбирають за один день, господарі та волонтери забирають їх додому і приносять наступного дня. На жаль, пропозиція більша за попит бідкається Наталя. Та все ж в день розходиться по 5-6 тваринок. А це більше ніж нічого. все берут все у кого то животное погибло у кого то не стало просто давно кто то хотел но если честно берут вот просто проходят видят эту несчастную мордашку и просто приходят некоторые оттягивают людей от клетки потому что просто нравится просто хотят забрать хорошие руки кому то просто жалко хотят себе забрать разные мне ребенок просил собачку А тут посмотрела такая дівчинка маленька, хорошенькая да, да, да. ніх любов спірозгляда да, або да. <плес> Об, обоих, <плес> у и <обработку> і В <плес> цій справі суворі правила. Тварини дають дітям та людям в стані алкогольного сп'яніння. До того ж, хворих цуценят та кошенят не виставляють. Їх лікують та доглядають волонтери або сама Наталя. Це крайне нужное дело, просто крайне. Я считаю, що ті люди, які займаються цим вопросом, вони ділять у них така місія благородна, що вони просто помогают, допомагають і животним первую очередь, и воспит... і главное, я считаю, що воспитательный момент для дітей это очень хорошее, очень хорошее. і менше будет и на улице бродячих і обретут Жильє да хорошого друга. Я думаю, що та велике діло. Наташа задумала. велике діло і удачі їй во всьому. Проблема безпритульних тварин. Гостро стоїть в нашому місті. Зграє бродячих собак, ходять поміж людей, інколи нападають. Все це спричиняє негативне відношення населення до тварин. Деякі громадяни пропонують навіть вбивати бродячих собак. Але це не вихід, впевнена Наталя. Ці люди, які сьогодні убили животне, стирається отака грань чоловічності, і завтра у того чоловіка станеть на путі чоловік. Понімаєте? І он не ні задумуває, сделає приніс урон, тому що стирається та грань. Сьогодні убил собаку, завтра можуть убити чоловіка. Займаючись цією справою, вона має власний погляд на вирішення проблеми безпритульних тварин. По большому счету, приют не решает проблемы бездомных животных. Приюти виживають у нас на Україні тільки частні наше предполагання, і ми падиння розширяємо, що тільки соціальна стерилізація животних реально може. Звісно, не одразу. Ми ні реалісти. Це не вийде в один день. Це буквально дайте нам полгода. Стерилізована тварина не агресивна, розказує Наталя. Ризику, що вона нападе на людину, значно менше. До того ж, у неї не буде потомства, а це означає, що за кілька. Кілька років Нікополь зможе позбавитись від безпритульних тварин.